Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу Кулінарна родзинка. Сьогодні я готуватиму на сніданок спаржеву квасолю. Спаржеву квасолю дві великих жмені відварила в воді, варила хвилин 10, потім в холодну воду і нарізала отакими шматочками. Отак. Далі взяла три великих картоплини і натерла соломкою на тертушку для корейської моркви. І вкришила туди цибулинку, стерла цибулинку, таку велику цибулинку стерла на дрібненьку тертушку. Тоді і картопля не почорніє, і буде ароматна із цибулькою. Оце кришила трішечки, додам ще моркву, кабачок сюди, кріп. І далі розповім, як же готуватиму цей сніданок. І так беремо картопельку і вливаємо на пательню олійку і додаємо, розжарюємо олійку і додаємо картопельку. І злегка підсмажуємо її. І так протушкувала я картопельку із морквою, із цибулькою. Половинку великої цибулі кинула. І додаю натерту на крупній терці одну велику морквину. І на крупній терці натираю невеликий кабачок. І кабачок додаємо до картоплі з морквою та цибулею. Додаємо ложку олії у сковорідку і викладаємо спаржеву квасолю. А я приготувала кріп і мелений чорний перець. І так я додала спаржеву квасольку, отака красота у нас виходить. І додаю сюди ж кріп і чорний мелений перець, і дрібку солі. І все добре перемішую. Додала 3 столові ложки води і готую часник.
який потрібно подрібнити зручним способом. Додаю подрібнений часник. В кінці вже тушкування. Для надання гарної кислинки додаю сік лимона з бризкою зверху. Буквально небагато. І готую яйця. Підбиваю 3 яйця, 2-3 яйця, скільки вам потрібно. І одну краплиночку цукру, буквально пів чайної ложечки. Не забула збризнути лимонним соком. Збиваємо яйце. І пів чайної ложечки цукру. Водички вже практично немає. І ми заливаємо збитим яйцем. Подаю з салатом з огірочків та цибульки. Можна і капусточку туди вкришити. І виходить така дуже смачна, ніжна і запашна страва на сніданок. Дуже смачно отаке поєднання овочів. Дякую всім за увагу. Якщо мій рецепт сподобався, будь ласка, поставте вподобайки, готуйте на сніданок чи на обід. Це дуже смачно. І якщо сподобалось, поставте вподобайки, заходьте на мій канал, підписуйтеся. І будемо готувати дуже смачні страви.